У мене є Євген Щелкунов, автор та режисер фільму Останній аргумент. Добрий вечір. Ви можете так само, я нагадую, долучатися скайпом вже останні хвилини у нас сьогоднішнього чергування наших груп. З 10 ранку до 10 вечора ми постійно в ефірі, постійно відстежуємо події, які відбуваються, і маємо коментарі. Деякі речі ми заздалегідь плануємо. Ну, зокрема, у нас сьогодні відбудеться показ фільму Останній аргумент в ефірі. Якщо можна, дати його, як правильно називається цей. Трейлер, трейлер. Трейлер. <свист> Якщо нас є, там на підхваті Володя трейлер. Так, то можемо подивитися і далі продовжити розмову для того, щоб глядач теж, як і я. Тому що я перед, перед цією бесідою фільм не дивився, кажу відверто, але маю можливість сьогодні подивитися в ефірі, але подивився трейлер. Отже, трейлер фільму Останній аргумент, а далі бесіда з його автором Євгеном сон. <плес> Утром в понедельник на скучную работу. Вечером телевизор и тусклый оргазм перед сном. В пятницу и в субботу алкогольный отяг с друзьями. Из понедельника все по новой. Людей убеждают, что так правильно. Говорят, надо работать, чтобы больше потреблять. Получи зарплату, заплати налоги, купи, возьми кредит и снова работай. Жизнь от зарплаты до зарплаты проходит никак. Пробуйте вспомнить, что вы делали две недели назад. В месяц, в год, Самое запоминающееся событие – поездка в турецкий олон инклюзив Самая сильная эмоция – царапина на машине. Общество настолько попало в рабство потребление, что теперь даже непонятно, кто кому служит. Вещи людям. Или люди вещам. Тех, кого не устраивает такое положение вещей, тех, на кого не действует отупляющая роль зомбоящика, объявляют маргиналами. В обществе, в системе нет места людям с горячей кровью, этим нарушителям спокойствия. Часть этих людей становится ультрас. Так в мире называют футбольных фанатов. Мы помним времена, когда футбол был настоящей живой игрой, а не глянцевой картинкой. Когда за наши команды играли парни со двора. Когда болельщики не растили пивные животы и были готовы постоять за честь родного клуба. В этом фильме мы покажем, как коммерциализация убивает футбол. Как фанаты, верные своим клубам, оказываются вне закона. Мы расскажем, что происходит на футбольной арене Украины за год до Евро-2012. Освещается Павличенко. Первым гражданину Украины, которому при фальшивом обвинении в отягощающие обстоятельства и доказательную базу было выдвинуто, что он является ультрас киевского «Динамо». Fire, это выплеск эмоций, это огонь, это одна из стихий, это, ну, это волшебство. Це був не кіновибір громадського. Тобто це був трейлер до фільму. тобто кіновибір 22.10 анонсований, десять анонсовано. Ну я думаю, що пізніше, тому що за 13 хвилин я не знаю, вкладемося ми в розмову. Щалим в 20 хвилин вкладемося з чиновником. Хоча у нас тут немає поняття хронометражу, але сьогодні змушені. Я хотів би сразу перебити. Да. Один момент фільм робився в саустарстві трьох чоловік. Тарас Кузьменко, Валентин Васінович, звісний український режисер. Ну і я. Тому ну, нас було троє. В тітрі указан тільки я, но авторів троє. А я от дивлюсь на футболку, я так в коридорі, коли бачив, я не помітив. Я думав, що це символ Євро 2012. Ну так. Да. Але це вдосконалений або модифікований символ, тому да, що ну, да, можна да. Роз, трошки okay. так: наручники, каска, шолом та грати факов Євро-2012. На самом деле, изначально ещё на кастке было 1980, 1984 в честь господина Орела, Вот, но на принте мы её убрали уже. А це коли ви зробили цю футболку? В 2011 му году. Це в 2011 му році. Mm -hmm. Ясно. А от якщо говорити про це згадкове явище Ультрас, насправді ми трошки їх дослідили, та і Ультрас, власне, є Харківський ультрас, є авторами хіта, ми не втомлюємося про нього згадувати. Здається, що діти тільки не співають в дитячих садочках, уже співають. Якась сумна новина. Діти співають в дитячих садочках. Але ніхто, от якщо говорити відверто, по Україні ніхто не очікував, що ультрас різних команд стануть рушійною силою фактично бойовим загоном тих змін в країні і патріотами країни. Тобто завжди ж було в сприйняттях, хто такі ультрас. Ну це ті там психи з фаєрами там, та які Телевізор, да, нав'язував таку таку точку зорення, і саме а, даби її переламати, ми випустили цей фільм. І фільм був достатньо високо оцінений самими хлопцями. Ми показували його в різних містах, в кінотеатрах. Вот, и как бы те, кто, кто был показан в этих фильмах, оценили его хорошо. Вот. Э, на большой экран, э, ну, в смысле, ТВА даже когда-то показала нам этот фильм. Но, ну, как бы на этом все и закончилось. Но я хотел бы сказать, что это был одиннадцатый год. Э, тогда какая-то борьба там, за смену логотипа, это казалось там, ну, что-то стоящее. Сейчас То, что происходит в нашей стране, конечно, все это смотрится по-другому. Но тот вопрос, который ты задал относительно того, что было уди удивлены о том, что ультрас-патриоты, ультрас могут объединиться, на самом деле для самих ультрас это не было абсолютно никакой проблемы. Все ультрас э, находились на одной платформе, на одних позициях, и объединиться это не составило никакой труда, потому что э, первое такое массовое объединение ультрас было по поводу Павлищенко. И, кстати, фильм был одним из первых таких сигналов. То есть, ну, еще не, еще не было никаких граффити по Киеву, когда вышел этот фильм. Вот. А Павличенко знала там небольшая группа людей. Вот. Но потом эта тема пошла, и сейчас, слава богу, ребята. Он, вот он изначально такой был. Он был вот, безусловно. Ну, ну, Потому что первые знаки звезд были Спасибо жителям Донбасса за. Ну, это тоже появится чуть позже, это, ну, после этого фильма. Но ну, как да, это ну, это для нас это не было. На самом деле, тот заряд, который прозвучал в Киеве, он звучал уже там на протяжении полугода до этого. Вот. И то, что он был просто зафиксирован и попал в интернет, потом Игорь Михайлович очень сокрушался по поводу этого заряда, рассказывал, как его вызывал господин Янукович к себе господину Януковичу тогда насыпали, что э, этот заряд Суркис подарил Медведчуку на день рождения. Вот, чтобы вот так вот э, поддеть господина Януковича. И там, в общем, такой страшный разговор был. Э, ну, такое, там, я там высушивал после этого за это. Ну, страшно. А... Зараз 22 година, одна хвилина, тобто вогонь припинено. Оце ну, я про сьогоднішню ініціативу президента, і мирний план. І не знаю, як тепер розгортатимуться події найближчим часом. Насправді, до 27 числа, якщо українські військові припинили активну фазу і відповідатимуть вогнем лише у відповідь. Я сподіваюся, вони бы, просчитали всю цю ситуацію, що це не було там чисто для піара какого-то. Я не знаю. От надсилають те, що наші глядачі, те, що очевидно, треба перевіряти, посилаючись на нібито Андрій Дзиндзя. Медвечук зустрівся з Порошенком. Ось доказ. Це журнал відвідувань обліку відвідувачів 18.06. Тобто, це не сьогодні. Банка БО 11. Медведчук ВВ. Підпис Татаров. Василь. Хто? Кристоф Ковальчук. Литвин Єремєєв. Це ну, більше питань. Я не знаю, для чого Медведчук ходив в адміністрацію президента, якщо ходив, якщо є такі докази. Це, ми відхилилися від теми, хоча б. Це все складова загального тла, насправді. Тому що, якщо ви говорите про 2011-й, то людині, людині, яка робить висновки і здатна аналізувати, тоді було видно, що все рухається в напрямку насправді. Те, що називається Майдан. Причому ми, досить ми, активно. Ми, по, ми, по крайній мере, делали все для для цього. есть тобто ми розшатували систему як могли. Тобто це не це розуміти. Ви це не питання розхитування системи, це питання людської реакції на те, що відбувалося. Вас. І там рік вистачило Віктору Януковичу для того, щоб це все стартувало ну, в таку активну фазу, тому що придивлялися 2010 по 2011. А потім я просто хочу нагадати про подію го року, коли ялинку почали ставити задовго до Нового року, напередодні Дня Свободи. Uh -huh. Тобто фобія Майдану вона проявилася ж на перший uh -huh. же рік президентства Януковича. Так що тут лише сліпий глухий міг не побачити абсолютно ті реалії, які складалися, а влада, очевидно, була і глуха, й сліпа. І тут можемо застерігати нинішню владу від подібних подібних ну, Я думаю, що такого безпрому. Ну... Такого уже, ну, если уже Майдан 3.0 будет, то он будет совсем другой. Это будет, как как уже говорят, Клиевщина 2.0. Потому что, ну, если он будет, потому что, ну, непонятная ситуация. Вот если раньше было видно, Янкович враг, все понятно, то сейчас, кто враг, Ну, ситуация настолько неоднозначна. Такие решения принимаются. Тут он в Верховной Раде, министр обороны, говорит, что граница перекрыта, а утром показывают парад военной техники Российской Федерации по Луганску. Ну там не парад. Не, ну, ну не важно, сам факт. Ну как, если граница перекрыта, откуда эти танки? И почему они не разбомблены с воздуха, где наша авиация? Там, ну я не знаю, ну это ну, я аматор, в этом, я не понимаю. Ну, ну как, если едет колонна, почему она не уничтожена? Є питання. так да, само і і, і, і і... Їх маса і, Ну, такое. ну на це треба владі зважати, очевидно, і високопосадовцям. Про те, що їх контролює суспільство дуже потужно. Не контролюють. Вот вони це іде. Контролю. Ну, от мені кажеться, що от ті Якщо... люди, які вот, смотри. Ну, а в чому э, полягає щепо... контроль? Восмотри, э, та, та, часть, э, наверное, вот смотри, какая найкраща наверное, зараз знаходиться на востокі людей. Да? Но велика частина людей залишилася здесь в ту. Я считаю, что ну, обязательно, ну вот последний раз мы ходили к администрации президента по поводу иллюстрации, когда э, Соболев относил свой закон. Пришло 50 человек. Но ну, это же не контроль. Если пришло 10 тысяч человек, вот это был бы контроль. Там бы уже и сам Порошенко спустился и взял бы этот закон. И Сейчас вот он, он ему дал три недели на рассмотрение этого закона. И я не думаю, что этот закон будет принят. Нету консолидации вот этих людей, которые остались. Все как, как бы решили: ну, все, Майдан победил. Ну, ничего, что Майдан победил? Одно, только есть одно, Янукович ушел. Все. Народ расслабился, народ сидит, там, я не знаю, весь потолок заплен. Я считаю, что надо, надо собирать тех людей, которые ну, вменяемые, адекватные, консолидироваться и, и идти, давить эту власть. Ну, Соболев бьется, там как рыба облет. Я не знаю, ну, у него не получается собрать, к сожалению, людей. Ну, треба надо, збирати надо большое количество людей і давить, давить. Второй фронт открывать буквально здесь. Зрозуміло. Ми на сам кінець фактично можемо показати відео прекрасне про ультрас, які об'єдналися. Це, ну, це сталося не вчора і не позавчора. Коли це сталося, Антон? Нагадайте мені, коли вони вийшли на пішохідний міст і ставлю. А, ну це да, ну, за... сталося 18 травня. Це 18, 18, 18 травня ну, фактично місяць, та, вже минув. І з газ невеличким і два дні можемо просто показати відео, ну, як це було надихаючі. просто красиво. Ми, ми, ми закінчили необычний сезон э, такої красивої точки. Давайте подивимося відео і повернемося в студію. Власне, повертаємося в студію. Євген Щелкунов, автор та режисер фільму Останній аргумент. Тут ми бачили трейлер на початку нашої розмови. Там, де було нібито все сказано, але час минув. Я зараз даю шикарну можливість самому автору сказати вступне слово до фільму. Перед тим як ми його розженемо, закінчимо сьогоднішній ефір громадського онлайн і далі будемо дивитися фільм. Зараз дуже багато говорять об ультрас. Ультра Ultra стали тим. наверное, символом, вокруг которого там а там Ультрас объединились. Или помните, когда картины, карты Украины рисовали, где Ультрас там восстали, да? Или объ... да. А, был... то, рисовали там другим цветом, это, это цвет этой области, там ну, заштриховывали. Вот. И сейчас очень много говорят об Ультрас. Этот фильм был снят тогда, когда об Ультрас знали мало кто знал. И не было вот этой героизации Ультрас, которая сейчас присутствует. Поэтому, наверное, этот фильм наиболее честный про ультрас. Посмотрите, я думаю, что вопросов после просмотра этого фильма, кто такие ультрас, точно не останется. Доброе. кажемо всем до побачення до завтра.